На першому місці найзавантаженіші – це одеські суди: Київський, Приморський, Одеський окружний адміністративний, Малиновський, Суворівський. Якщо можна звернути увагу, що більш жирним шрифтом якраз саме одеські суди, про які, можливо, ми більше знаємо, більше чуємо, але я не хотів би забувати про районні суди, які є в областях. І, як ми бачимо, по навантаженню, це, в принципі, той критерій, який є в Ради суддів, і більшість суддів знають по даному критерію. Далі, наступний критерій – кількість розглянутих справ з 1.01.22, ну, фактично за 22 рік. Також не сильно відрізняються цифри, але це також важливо, ми маємо звертати увагу, скільки справ розглядається, тому що це досить важливий критерій, наскільки суд загружений, наскільки його апарат загружений. Третій критерій – кількість розглянутих справ протягом року на одного суддю, і тут уже зовсім інша картина. Київський районний суд залишається все-таки на першому місці, але далі підіймаються Білгород-Дністровський, Котовський, Любашівський районний суд, Біляївський, Суворівський районний суд, який фактично на другому місці, хоча він в нашому рейтингу все одеському досить рідко з'являється. Приморський на 11-му місці. Ці критерії ми також використали. З розрахунку розгляду на кожного суддю в Одеському окружному адміністративному суду він розглянув 678 справ, господарський – 173. Ми отримали фінальний рейтинг. Ми його сьогодні вже опублікували. Київський районний суд, не дивлячись на все-таки над тими критеріями, якому йому потрібно попрацювати, він займає перше місце. Дуже приємно вражений, що друге, третє займають Любашівський районний суд, Болградський районний суд, четверте – Біляївський районний суд, п'яте – Білгород-Дністровський районний суд.